Чи можливий варіант засипати міжстіновий простір в старій хаті керамзитом? Мова йде, якщо мова йде про порожнини в кладці, коли за радянщини робили, вважаючи, що повітряна подушка, добрий утеплювач, добрий він, коли замкнений простір. А воно все продувається, звідти дує з розеток. Заповнивши його керамзитом, ви можете додати ще, я вважаю, трошки проблем, тому що зона конденсації буде десь слої керамзиту. Керамзит добре всмоктує вологу, накопичує її, бо це ж кусочок цегли, капілярно активний, передає вологу. Тому таке діло, засипати все рівно буде дути з розеток і навколо вікон, дверей. То, мабуть, краще це перлітовий розчин, там з пластифікатором, з цементиком, це такий легесенький пісочок, перліт спучений. Або там якийсь на крайняк звичайний розчин, цемент, пісок, вапно. Тому що заповнити піною, задути це піною такими утеплювачами, люди от в коментарях жаліються, тому що вони жаліють, що вони це зробили по якихось причинах. Тому перлітовий пісок або звичайний розчин пісок, цемент, вапно.